І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули заради праці, поту й пут, за нами сльози ллють мами, жінки й діти, що други й недруги гнівнії та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і нас не раз душа боліла, і серце рвалось, груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відвели від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путь, і щастя всім прийде по наших аж кістках.